Вітаю! Рік ще не закінчився, а в нас потроху починають з'являтися нові моделі Big Nine дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. Велосипеди отримали іншу трансмісію порівняно з двадцять третім роком та комплектуючі. Зміни дійшли навіть і до покришок. Тепер з нами не буде Maxxis Ikon, але про це все згодом. За приклад ми візьмемо модель Big Nine триста дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, сама рама зазнала невеликих змін. Якщо ми візьмемо Big Nine триста двадцять третього року, то він побудований на рамі T F S третьої генерації. Тут же рама маркуванням T F S чотири, і вона стала трохи легшою. Велосипед буде доступний в двох кольорах, такий як у нас на огляді, і Black Metallic. Ця рама належить до третьої категорії по класифікації Merida – Cross-Country та Trail. А це означає, що загальна вага райдера має складати не більше ста тридцяти п'яти кілограмів. А також ця рама пристосована для стрибків до шістдесяти сантиметрів на території байкпарках. При таких умовах у вас буде діяти пожиттєва гарантія на раму велосипеда. Сама геометрія посадки на велосипеді не змінилась. Це все та сама зручна посадка з акцентом на комфорт під час прогулянки. Кут нахилу поперека буде більш вертикальним, що дасть можливість не сильно задирати голову під час катання. Рульовий стакан на велосипеді конічного типу, верхній та нижній підшипник різного діаметру. Це дозволило підвищити точність керування велосипеда на швидкості та на складних ділянках маршруту. Сама рама має зміну товщину стінок по рамі. Там, де навантаження мінімальне, буде тонкий шар металу, а там, де навантаження йде на постійній основі, там буде збільшена товщина стінки труби. Ця технологія дозволяє зробити легку раму, при цьому не втративши в міцності. Також ми можемо побачити, що, як і на минулих роках, тут буде внутрішня проводка рами. Естетично, просто і охайно. Плюс внутрішньої проводки – це те, що вона тримає довше в чистоті троси перемикачів. Відповідно, і самі перемикачі будуть залишатися довше налаштованими. На початку відео я казав, що тут тепер не буде гуми Maxxis Ikon. Замість них буде встановлюватись Maxxis Rekon Race. Це напівслікова гума для перегонів крос-кантрі, яка має найнижчий профіль протектора в лінійці покришок для крос-кантрі. В загальному ця модель досить універсальна, чіпка та з чудовим накатом. Також те, що одразу кидається в очі, це сидіння велосипеда. Це та сама модель Comp S L, але трохи з іншим дизайном. Сидіння стало трохи коротше та з'явилася виражена підтримка в задній частині сідла.
Чесно кажучи, я на ньому ще не встиг проїхатись, але навіть в перші секунди відчуваю, що воно значно зручніше за попередню версію. Тим паче, що сама форма сидіння з анатомічної точки зору дуже нагадує вищу лінійку сидінь у Merida Expert S L. Трансмісія на велосипеді shimano cues шіститисячної версії. Шатуни мають дві зірки на тридцять шість та на двадцять два та кріпляться за системою Halftech два. Такий тип кріплення шатунів додає жорсткості самій системі. Касета має десять швидкостей з діапазоном одинадцять на тридцять дев'ять. Цю трансмісію можна використовувати як один на десять на бездоріжжі, а коли вам потрібно більше швидкості, то перемикаєте на більшу зірку попереду. І ось п'ять плюсів цієї трансмісії. Універсальність. Цей рівень трансмісії підходить для різних стилів їзди. Надійність. Компоненти цієї серії витримують доволі жорсткі умови використання. Ресурс. Ця трансмісія стала до трьох разів витриваліше. Ефективність. Трансмісія Cues шість тисяч забезпечує плавне та точне перемикання передач. І п'ятий плюс – це її доступність. Shimano cues шість тисяч – це доступний варіант для повсякденного використання за досить невеликий бюджет. В загальному лінійка shimano cues шіститисячної серії – це ідеальний набір компонентів для тривалого використання без додаткових затрат. Вилка на велосипеді залишилася та сама. Це повітряна вилка Suntour ікс сі ар тридцять два з ходом підвіски сто міліметрів. За допомогою насоса високого тиску ви можете налаштувати її під вашу вагу та під ваш стиль катання. Також тут можна налаштувати відскок вилки. Це доволі корисна функція, тому що під кожний стиль катання його потрібно переналаштовувати. В загальному це надійна вилка, яка буде вам слугувати не один сезон. Обода кермо, винос сидіння, підсиділ, тут оригінальні Merida. Хочу відзначити, що тут доволі широке кермо для більшого контролю над велосипедом в складних умовах використання. Воно завширшки сімсот двадцять міліметрів. Гріпси тут доволі універсальні та мають гарне зчеплення. Але особиста рекомендація від мене – краще катати на цих гріпсах в рукавичках, тому що коли у вас буде сильно пітніти рука, то поверхня стає аж занадто слизькою. Ця лінійка Big Nine комплектується гальмами Shimano ем те двісті з двопоршневими каліперами. Розмір ротора попереду складає сто вісімдесят міліметрів, а позаду сто шістдесят міліметрів. За свої кошти це одні з найкращих гальм. Вони надійні, але у випадку чого ви завжди зможете дістати потрібну вам запчастину до них. Плюс в них зрозуміла модуляція. Бо є такі гальма, коли ви можете випадково перетиснути і заблокувати колесо, коли це не потрібно. Тут з таким набагато краще. Вага – це той параметр, на який доволі часто звертають увагу при виборі велосипеда. Отже, вага велосипеда Big Nine триста складає тринадцять і шість кілограмів, але вона може трохи відрізнятися в залежності від розміру рами, бо вони починаються від розміру S і доходять до два ікс ель з діапазоном зросту райдера від метра п'ятдесят одного сантиметра до двох метрів. Враховуючи те, що трансмісія стала трохи важчою за рахунок збільшення ресурсу, то така вага велосипеда – це дуже гарний показник.
Давайте підводити підсумки. Якщо ми беремо певний бюджет для вибору велосипеда, то Merida буде одна з найкращих по співвідношенню ціни до якості продукту. І Big Nine триста не є виключенням. Якщо вам цікаво дізнатися вартість саме цієї моделі, я закріплю посилання на наш сайт під цим відео, щоб ви довго не шукали. Цей велосипед чудово підійде для тих, хто шукає комфорт під час катання на велосипеді. Дві зірки на штанах дозволять вам підбирати більш точний крутний момент, який буде співпадати з вашими фізичними властивостями і рельєфом на дорозі. Дякую, що цю мить ви були з нами. Бережіть себе і до зустрічі в інших відео.